Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів. Вночі у нас пройшов короткотривалий, але потужний дощ. І сьогодні отакий яскравий ранок. В промінях сонця світиться мій П'єр. І перші квітки на Августі Луїзі. А під парканом все більше червоніє бельканто. Сьогодні я буду перетворювати квітник під гаражем. Але спочатку подивимось на квіти. Залишайтеся зі мною. Ред Леонардо. Куплене замість Леонардо да Вінчі, бо не було в наявності в тому році, коли я купляла. Дуже гарна квітка. А цікаво, у Леонардо да Вінчі теж так розквартирована квітка, чи ні? У кого є Леонардо да Вінчі? Порівняйте, будь ласка. Red Intuition. Одна із найкращих.
Глорія Дей в цьому році дуже мінлива. Навіть не відразу й впізнаєш її. Я такої квітки не пам'ятаю. Оце класична Глорія Дей. З кожним днем все більше і більше розпускається ця гортензія. Перша гортензія, яка у мене з'явилася. Дуже гарна, сорт невідомий, бо куплена просто як гортензія. Гортензія пільчаста Blue Bird. Синій птах по-нашому. Яка ж вона гарна! Оце моя кордула. Зараз середина цвітіння. Деякі китиці ще в бутонах, але багато вже розцвіло. Кущ у мене третій рік, все більше і більше наростає. Я її в цьому році теж не обрізала. Взагалі не обрізала. А це другий кущ кордули. Ось подивіться, у нас з деякими дівчатами йде полеміка. Хтось мені написав, що моя кордула схожа на торнадо, а у деяких дівчат є торнадо, яка нагадує мені мою кордулу. Я так розумію, що торнадо теж спрейка. І ось, як ви вважаєте, хто ще не, як це сказати, не участвував. Боже, подивіться, які бархатні. Нібито бархатні квіти. Боже, вона шикарна. Тут вже відцвіла. Цей кущ раніше розпустився на цьому кущі.
Ой, нібито бархатні. Особливо в бутонах отак от. Боже, яка гарна. Хто як вважає? Кордула це чи торнадо? Ну, я купляла точно кордулу, дві штуки. Просто вони схожі. Багато троянд, які схожі. Опана, попелиця. Ой. Ой. Крихітка Мімі Еден. Крихітка. Малеча. <laughs> Вона мені нагадує малечу. Дивіться, які гарні квіти. У мене дві таких малечі. Але кущ зовсім не маленький. Оце десь 1,5 метри. Квіточки малечі. Дуже тішать мене. Дуже подивіться, яке це неймовірне створення людини, до речі. Це не природа, це людина створила. Подивіться на Джекі's Favorite. Любімчик Джекі. У Джекі був гарний смак. Згодні? Цікаво, хтось рахував, скільки квітів у одній китиці? Я ні. Керіо. Яскраво жовта зараз. На вулиці не спекотно, тому такий насичений колір у перше цвітіння. О, трипси. Сьогодні такий вітер, що я не можу обробити. Дуже гарна троянда.
Сьогодні я працюю в цьому квітнику під гаражем. Я вирізаю всі гіацинтів, тут було багато, тюльпанів, всі ці пагони, які вже пов'яли, засохли. Для цього я зв'язала троянди, щоб вони мені не заважали. Зв'язала лілії, щоб вони мені не заважало там повзати. Вириваю бур'яни. Ми проклали нову капельну трубку, не стрічку, а трубку. Зараз ми її тут удосконалимо з Володією, коли я прочищу, і можна буде тут знаходитись. Оце все зараз почищу, все, що тут наросло. Обріжу чимерник, обріжу, зв'яжу зараз оцю гортензію, щоб вона мені теж не зав'язала. Он які там в кущах повиростали бур'яни. Але ж туди треба добратися якось. А тут у мене ще одна гортензія, і зараз я покажу, яке на неї листя. Ось одна волотиста гортензія, і я дивлюся, що на неї отут отаке листя. Що це таке з ним? Ну, зараз підживлю комплексним добривом. Я пролила. Земля як камінь, незважаючи на те, що були дощі. Так, оце що? Попелиця? Ні, не попелиця. Валертон Old Hall дала мені першу квіточку. Але, дівчата, у кого є Валертон Old Hall? У мене вона завжди, квіти у неї на кінцях пагонів. І мені це не подобається. Не подобається. Треба з цим що зробити. Так, оцей барбарис теж зв'язала, щоб він мені не заважав там повзати. Вже я ведро таке, аліуми тут теж посрізала всі. Зараз все дочищу. Ну, зараз, коли вийде, коли вийде у мене. Армерії, ломікамінь, все це треба почистити. Навести красоту. Сьогодні за планом цей квітник у мене. Так, отак я, це такий результат. Поки що не окончательний. Я зв'язала всі рослини, 5 троянд тут у мене, 2 гортензії і декілька місць розташування лілій.
Вибрала всі бур'яни, всі обрізала всі аліуми. Аліуми обрізала деякі троянди, які вже не цвітуть на П'єр де Ронсар. У пристовбурове коло всіх троянд я насипала одночасно і сульфат магнію, і Яраміла комплекс 11, 11, 21 і рембак від гробаків. Пролила водичкою, щоб воно все краще розтворилося. Ось дивіться, Афродіта моя. Ось зараз я тут закінчу і всі їх визволю. Всі трояндочки, всі квіточки. Так, зараз я це все трішечки пролью ще і засиплю таким ґрунтом. Садова земля з тирсою. А потім засиплю пристовбурове коло від бур'янів сосновими голками. І потім подивимось. П'єр ще з квітками. Стефанія Баронін буде цвісти все літо. Встигає тільки обрізати засохші бутони. Цей кущик взагалі був обрізаний вщент. Я не була впевнена, він не відбивав бруньки на ньому. А це Августа Луїза. Августа Луїза така красуня. Зараз я все це закінчу. Троянди отримали гарне підживлення. І я думаю, їм буде добре. Потім тут все розв'яжу. Їм буде вільно, смачно. Цікаво, буде друга хвиля в цьому році. Стефанія буде цвісти все літо. Августа Луїза також. А отам, там пусте місце, там рос у мене клематіс. Я його отсюди прибрала. Ми давно хотіли посадити ялинку, щоб на Новий рік її прикрашати. Ось ми в минулому році купили таку ялинку, я її пересадила у більший горщик. Як тільки буде час, не будемо, мабуть, і осені чекати. Що це? Ми посадимо туди її. Августу Луїзу прийдеться пересаджувати. Августу Луїзу я пересаджу трішки от сюди, ближче до доріжки. А там буде ялинка.
Залишайтеся зі мною, будемо спостерігати. Під гортензіями я замульчирувала хвойним опадом, перепревшим з лісу. Спочатку підживила ярамілой, підсипала рембеком від хробаків і сіркою, колоїдною сіркою. Все, дивіться, я закінчила наводити красоту в цьому квітнику. Ми розтягнули крапельні трубки. О, шматочок ганчірки, якою я зв'язувала, валяється. Володя закріпив всі оці, зробив такі, ну, спеціальні штучки з проволоки. Все розв'язала. О, ще розпустились до кінця дня, ще розпустились квіти на Валертон Олд Холл. Хто молодець? Лена молодець. Хто згоден, ставте лайк мені, будь ласка. В затінку продовжує розпускатися П'єр де Ронсар. О, гортензію забула розв'язати. Получиться у мене це, потім ножиці візьму. А під стіною, до речі, забула сказати, я тут засипала обрізаною соломою, а там листям дуба, дубовим листям. Зараз підійду з тої сторони. Засипала тут зараз вільне місце. Теж гортензія не розв'язана, подивіться, які у неї листя. Сподіваюсь, що це за нестачі, як це називається, поживних речовин. А оце що? Це сонце. Підсипала справжній лісовий хвойний опад, перепрівший, і добрива. Отак, тут зараз нічого нема, тому засипала таким товстим шаром дубового листя від бур'янів. Дубове листя ми збирали восени в лісу для того, щоб вкривати макрофіли на зиму. Подивимось з цього боку. На майданчик біля ганку.
Отак це зараз виглядає. Дивіться, що я вам покажу. Вчора я вже одну малинку з'їла, а це друга. <laughs> На цьому кущу вона вже буде достигати.